Дидактична гра "Безпечна гра вдома". Діти, а чи знаєте ви, якими предметами можна гратися вдома, а які небезпечні для нас? А от Петрик не знає. Він залишився сам удома і дуже-дуже хоче погратися, але він не знає, які предмети безпечні для гри. Давайте ж допоможемо нашому хлопчику вибрати правильні іграшки. Подивіться на картинки і скажіть, можна гратися цими іграшками чи ні? Лялька безпечна? Так. А сірники? Ні, небезпечні. Кеглями можна грати? Так, можна. А конструктором? Звичайно, ним ми також можемо гратися. Запальничку обираємо для гри? Ні, це небезпечно. А м'якою іграшкою можемо пограти? Так, це безпечний предмет. Молоток нам підходить? Звичайно, ні. А кольорові олівці? А вже ж! А чи можна використовувати у грі цвяхи? Ні, не можна. А розмальовки? Так. Можна гратися голкою? Ні, голкою ми не граємо. А фломастерами? Звичайно. А щодо пігулок? Ні, це небезпечний предмет. Що ж, дітки, молодці. Петрик вам дякує за допомогу. До нових зустрічей!